Вітаю, друзі, на каналі. Сьогодні у нас п'ятниця. Я тут трошки відпочиваю і дивлюся на рибок. Там у мене чекає роботка, відсіджується творог, бринзочка, ну і треба поприбирати. Це я буду робити потім. А ми сьогодні готували сирники. Вчора був день вишиванки, Оля ходила до школи. Нарядненька така і трошки відео покажу вчорашнього дня. Прийшла зі школи і вже їсть обіда. У мене такий обід, піцу мама спекла їй і трошки полунички, клубнички. Ришила собі там щось мультика якогось там дивиться, а я біжу, спішу зараз на батьківські збори. Бачимося ще. Таке сонечко у нас світить гарненьке. І дивлюся туди хмарки, такі схожі на дощові. Може буде дощ, звідти зі сторони моря. Піднімаються такі хмарки. Біжу зараз на батьківські збори. І зі мною це чудо біжить ванівка. Ванійка. Без тебе нікуди, так? Да? І волю в школу проважають. Да, таких марки. Затілитися. Почала розквітати роза, троянда. Це що. І для варення використовують. такі аромати стоять. Це вже пора закатувати варенечко на зиму. Ось покажу вам зараз, друзі, вимикаю камеру. Кажуть, що знімаю щось не те, що треба. Ось така краса. І квіточки. Краса. Такі гарні і риски. Це в нас село. Повно тут і рисів. Люди саджають на вулицях, у дворах. Вони не вибагливі, такі квітні, добре. Я вже вдома прийшла зі зборів, десь годину. була там, спочатку збори були для е, батьків індивідуально по класам, ну, не у всіх. Деяких, а потім були вже загальні. Та й таке, поговорили. про що говорили, що зараз така велика проблема у дітей це гаджети. Ну і будемо закаляти діток наших. Благо є село, роботи повно. Так що будемо працювати з ними, щоб не сиділи в гаджетах. Це я вийшла на город, дивлюся, Олег мені вранці підключив капельну Систему полив, Ось редисочка вже поливається. А то я переживала за неї, що вона така мілесенька. Це вона поливалась, поливалась мені, зараз я йду, буду виключати вже. А тут картошка заросла, що мені стидно показувати. Буду брати сапу в руки і сапати це все. Трошки є там чеснику. Цю до свят. Підгорнули, посипали, а ту я не встигла. Там, з цієї сторони, я покажу зараз. З цієї сторони я почала. Там 4 чи 5 рядочків посипала. І воно ж так. То одне свято, то друге свято, то не можна. Не маю на увазі ці православні свята. Ось дійшла я до цих рядочків. Гарненька вже. Цю картопельку ми садили найпізніше, але вона догнала й ту, що там ось чотири рядочки готові. А там ми посадили кукурузку. Побачимо, що з неї буде. Дивлюся, ось три семенинки. І там попід край я, мабуть, посаджу кабаки. Треба буде пройтись з сапою, бо Олег не міг зайти туди цим мотоблоком. Так що такі в мене плани на сьогодні. Буду працювати і ще побачимося. Якщо дозволить відео помістити, то поміщу сюди уже кінець цього дня. Якщо ні, то буде в слідуючому відео. Дякую вам, друзі, за перегляд. До зустрічі!